На перше в новому році засідання виконкому прибули 11 з 18 його членів. Собі до роботи колегіальний орган затвердив 21 питання. Серед них фінплани та плани фондів оплати праці комунальних підприємств на цей рік. Минулого 6 з них отримали прибуток, одне спрацювало з нульовим результатом, два – зі збитками.
Отримали прибуток 6 підприємств на загальну суму 4 мільйона 349,8 тисяч гривень. При цьому два комунальних підприємства від фінансово-господарської діяльності за 11 місяців 2022 року отримали збитки. Це КП ТВКХ збитки 48,7 мільйонів гривень та КП «Критий ринок» міста Южноукраїнська збитки 15,4 тисяч гривень.
Відповідно до затвердженого проєкту рішення, цього року у збиток знову ж таки спрацює КП ТВКГ. Два підприємства «Критий ринок» і «Грааль» фінансові плани ще доробляють, решта планує прибутки. Комунальне некомерційне підприємство «Южноукраїнська міська багатопрофільна лікарня» сподівається доходи навіть подвоїти.
Рост за рахунок, перше, це будуть надаватися послуги томографу, який майже не працював у 2022 році, він, по-моєму, з вересня місяця почав працювати. Також лікарня перегляне свої тарифи, які значно нижчі, ніж тарифи в інших містах.
Щодо тарифів, то мова йде про ціни на послуги, які надає лікарня. Це огляд профільними спеціалістами та проходження обстеження без направлення від сімейного терапевта, а також стоматологічне лікування. Пройшла погодження виконавчим комітетом і нова програма розвитку малого та середнього підприємництва. Документ діятиме в нашій громаді з 2023 року по 2025.
Також програма передбачена реалізація проєктів. Це те, що є нове у програмі. Це проєкт «Дорожня карта підприємця», створення путівника для підприємця-початківця, це створення каталогу туристичної інфраструктури Южноукраїнської міської територіальної громади, проєкт «Крафтова ініціатива», підтримка крафтових виробників, а також це проєкт «Фонд підтримки підприємництва», запровадження ефективних механізмів фінансування суб'єктів малого та середнього підприємництва за пріоритетними напрямками розвитку з очікуваним фінансуванням 500 тисяч гривень.
Економічної сфери стосувались чотири питання порядку денного. Окрім них, члени виконавчого комітету погодили проєкт програми цифрового розвитку громади, річний план діяльності для КП «Грааль» та низку рішень, що стосувались житла й опіки над дітьми.